Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь на підвіконні чекають мої хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати.
Осяй промінням своїм душі тих, хто віддає життя за здійснення волі Твоєї. Розкрий слугам своїм задуми ворогів наших і даруй сили помститися за братів полеглих. Не зупинити їм тих, хто одне ціле з монолітом. Я чув, як ти зайшов. Підійди ближче. Прийшов за своїм другом, вільний.
Що ти зробив з мастифом?
Він був тяжко поранений. Без допомоги в нього не було шансів. Тому я приніс його сюди та перев'язав. Не бійся, твій друг виживе.
Ей! Монолітнутий! Ми знаємо, що ти тут.
Я чекав на це.
Шукайте входи. Будемо цю мерзоту викурювати. Ти хто такий? Ти що тут забув? В будинку монолітнутий. Перебив людей мастифа, притяг його сюди, а сам ховається, криса. Нічого, ми цю мерзоту тут і зариємо. А ти або відвали подалі, або вставай до строю. Буде гаряче.
Я прийшов сюди за мастифом.
Субота покликав. Правильно зробив. Мене він також набрав, розказав про все. Сказав, що та тварюха монолітнута з мастифа зомбака хоче зробити. Хрін на рило.
Мені треба ще трохи часу, щоб поставити його на ноги. Одного дня спокою та догляду має бути досить. Мені шкода, що до цього дійшло. Але іншого виходу не було. Ось, візьми. Сподіваюся, це хоча б частково допоможе тобі так, як ти допоміг мені. Я не можу залишатися тут надовго. Якщо є питання, кажи вже.
Вільні про тебе різне говорять. Хто ти насправді?
Зараз дев'ятий. Був солдатом моноліта, але я майже все забув. Від минулого залишилися лише нерозбірливі образи і ненависть тих, хто пам'ятає.
Що саме ти називаєш монолітом?
Для сталкерів моноліт був виконувачем бажань. Мені та моїм братам він замінював Бога, але я більше не чую його голосу.
Куди ж ти тепер підеш?
Я продовжу шлях до братів на дикий острів. На жаль, інших місць у зоні для нас не залишилося.
Час прощатися.
Ти непроста людина. Я буду тебе пам'ятати.